Польова кухня – один з найочікуваніших заходів для всіх, хто прийшов святкувати День перемоги. Звичайно, найбільша увага ветеранам, тим, хто приніс радянському народові перемогу у Великій Вітчизняній війні, тим, хто пам'ятає святкування дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
День Победы, во-первых, было холодно, <coughs> и откуда что нашлось. Плачут, обнимают, целуют. Ой, какая красота.
На жаль, ветеранів з кожним роком стає все менше. Ще кілька років тому вони займали майже увесь майданчик. Зараз займають лише п'ять столів. Усього у Борисполі залишилось близько ста вісімдесяти учасників бойових дій.
Потому что позавчера еще вот один ветеран умер, вот, не дожил до этого светлого праздника. Ну, жизнь идет, и у- здоровье у всех разное, поэтому вот такое горе у нас иногда приходит.
Обов'язковими є і фронтові сто грам. Випили, звісно, за перемогу. Потім перейшли до солдатської каші. За словами ветеранів, її навіть порівняти не можна з тією, яку вони їли під час війни.
В десять раз лучше. Знаете, то подвезут, то не подвезут. Да разве такие крупы были? Вот когда китайцы поставляли сага, а сага это как лягушачья икра, вот. Са-, э, галян. Иногда, э, там сечка, там это, манка, там. Сейчас лучше, сейчас лучше в десять раз.
До речі, каші цього року наготували дуже багато. Організатори навіть не очікували, що зможуть нагодувати таку кількість людей. Це додало ще одну позитивну рису до святкування Дня перемоги.
Этот праздник, который, э, жители города любят отмечать, потому как они помнят фронтовиков, те, кто жизнь отдал за родину, те, которые не вернулись с фронта. Ведь сколько осталось вдов, которые жили одни, живут сейчас одни, без мужей, в такое смутное, тяжелое время, когда и покушать-то не за что было, э, после войны. Но они остались верными своим мужьям.
Богдан Фірсов, Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».